Шановні організатори і учасники третього міжнародного конкурсу диригентів імені Андрія Кушніренка, сердечно вітаю вас від Національної всеукраїнської музичної спілки. Проведення такого масштабного явища, як мистецький конкурс, що охоплює учасників з України і з-за кордону у такі трагічні для України часи, це свідчення віри в майбутнє нашої держави, у перемогу духовності над варварством, яким ми стикаємось уже четвертий рік. Вірю, що ваш конкурс запалить зірочки нових талантів, які сяятимуть на українському небосхилі і європейському. Адже цей конкурс освячений іменем славетного музиканта Андрія Кушніренка. Успіхів вам!